Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні показати отаких дві орхідейки. Я не знаю, як називається отака орхідея. Назви цієї краси я також не знаю. Але коли ця орхідейка розквітла, вона потрапила до мене у колекцію дуже давно. І е, я нарощувала ці орхідеї повністю всю кореневу систему. Вона отака є велика, така дуже панянка з такими дуже грубими коріннями. І е, цього року ця орхідея вперше видала мені отаке цвітіння. І я хочу е, цю орхідею вам показати разом з цією орхідейкою Сеншин парфумерної фабрики. От е, ця орхідея дуже така ніжна, дуже вона така трошки, отак покажу вам, щоб краще було видно. Виключу трошки підсвіточку і е, порівняю оцих два сорти, велику і маленьку. Оця велика орхідея, коли е, розпускається, вона має дуже е, більш такий насичений розовий, такий не розовий, а більш такий бусковий колір має. Нижні пелюстки її також є половинку жовтої пелюсточки йде, а половинку йде бускової. І також має отакий гарний червоний, такий більш розовий крап. Такий насичений, більш такий червоний крап має по собі на нижніх пелюсточках. І також почала оглядати і парфумну фабрику. І дивлюся також і на неї. І між ними є якась схожість. Тому що, коли розпускається Сеншин, він має більш такий насичений, от такий гарний, жовтий, такий більш ванільний колір. Дуже такий гарний, гарний, така жовтизна, жовтизна, так як припудрене золото по такому бусковому окрасі.
Але коли довший час уже орхідейка ця квітне, вона стає більш така розова-розова, ніжна така бускова-бускова ніжність. І також нижні пелюстки половинку мають от такого жовтавого з канапатими такими веснянками, і половинку пелюсточки є бускової. І отак, оглядаючи оцю орхідейку, між ними є якась схожість, тому що вони мають все щось схоже між собою. Також і губа. Губа у цієї великої більш така тигрова, така канапата, але це стандартна орхідейка, і вона губку має і велику, і більш виразніша губа у неї, і також більше от тої бусковості є у цієї орхідейки з таким гарним окрасом. А у Сеншин орхідейки також є такий жовтий язичок, і також є отакі дуже дрібосенькі-дрібосенькі весняночки на цьому такому красивому язичку. І отакі неймовірно схожі дві між собою орхідейки, чимось подібні. То що Сеншин більше має отакого золотого напилення, а оця орхідейка моя трошки має більше бусковості такої. Ще повністю не розпустилася ця краса. Ще два бутон, таких бутончики ще не розквітло. Дуже мені подобається отакі гарні ніжні орхідейки. Дуже милота, неймовірна така красота. І також хочу вставити у цю отаку милоту, хочу вставити ще одну таку милоту, яка ніжна, це є Манхеттен. От така неймовірна також орхідея з такою тигровою губою. Також вона має бусковий окрас, але тут такий окрас більше насичений. Красота неймовірна цих сортів отакими, отакими тигровими губами, отакими красивими окрасами. Ну, неймовірна красота. Її окрас такий, вся вона у крапочках, у весняночках. Ну, хоч квіточка не є така е, цупка, вона така дуже ніжна, така дуже структура цієї квіточки дуже ніжна. Але самі вони неймовірно, неймовірно ніжні і самі неймовірно красиві. Сорти безподобні просто. Цього сорту я не бачила, чесно кажучи. І е, через то я і не знаю назви, тому що я дуже багато передивилася уже по назвах орхідей і не знайшла такої орхідеї. Це сорт дуже давній, що може і в продажі таких орхідей і не бути, тому що я відновлюю цю орхідейку вже віддавно. Вона дуже довго вона у мене відновлюється, вона дуже повільно відновлювалася. І от таких сортів я не бачила у продажі просто. Манхеттен є, Манхеттен зустрічаю, Манхеттен є. Сеншен є так само парфумної фабрики. А от цієї краси, отакої я не бачила. Краса неймовірна цих красунь. Отак дивишся, розглядаєш, заглядаєш у губку, і у кожної орхідейки, так як у Манхеттен, є, так як бджілка сидить всерединці. Досить оригінально виглядає. Також у цієї орхідейки тут сидить бджілка всерединці. Вуса оці її також мають от такі веснянки. Самі вуса біленькі, а весняночки по цих вусах є. І у Манхеттен є вуса такі гарні, також має колір такий дуже ніжний, гарний, і також вуса мають веснянки. І у Сеншен також такі дуже малесенькі-малесенькі вусики, і ця орхідейка також має на язичку оцей такий красивий краб. Краб є от такий дуже розовий і тут по пелюстках верхніх. Сам листок має краб такий гарний.
Це у Сеншин, у Манхеттен є крап, та також такий листочок має крап. І також ця орхідейка має отакий незначний листочок, має таку пігментацію листка з крапом теж є. Дуже така колекція оцих ніжних, отаких неймовірно красивих орхідей. Дуже оригінально дивляться. Сьогодні хотіла з вами поділитися. Може, хтось знає назву оцієї такої ніжної милоти. Дуже цікавий сорт просто і е, неймовірно, неймовірно красивий оцією своєю такою ніжністю. Ніжність тут, ну, ніжність тут неймовірна. Така милота-милота і такий також ледь-ледь має жовтий-жовтий такий має по пелюстках золоте отаке напилення. Так якби от взяв і просто зверху так трошечки її оприскав таким золотим напиленням. Бусковість з золотим напиленням. Дуже гарно виглядає, вже хочеться сонечка того. А сьогодні в нас ще й сніг падає. Вже березень місяць, а ще продовжує зима керувати. От такі сьогодні красуні для вас. От така милота цих чарівних квітів. Отак дивишся, оглядаєш цю всю милоту і любуєшся кожний ранок, любуєшся цією красотою, які вони всі неймовірно красиві. Квіточка у Манхеттен росте, розкривається вона невелика, отак як оця відкрилася, ще, правда, один бутончик не відкритий. Вона відкривається невелика, а потім вона, отак як ця, вона починає рости. Росте до дев'яти сантиметрів квіточка. Отака неймовірна красота отаких ніжних красунь. А я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто підписується на мій канал. Всім вам щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, Нехай Господь благословляє всі ваші родини, сім'ї і нехай кожного з вас оберігає. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!